Так, всім, всім привіт! Віддаємо власнику його автомобіль, який він довго е, очікував, довго вибирали, підбирали автомобілі, визначалися з ними. От Олександра хочу запитати, як вам робота з нами, чи автомобіль сподобався в першу чергу, як от враження, бо ви не хотіли його бачити, допоки він не буде готовий, щоб всі оці дрібниці відполірувати, помити, обслужити і так далі.
Очі не бачать, серце не болить. Ну, що я можу сказати, якщо коротко, якщо це для потенційних клієнтів, скажу вам відразу, якщо ви хочете машину вже сьогодні і зараз, однозначно вам не сюди, це вам їхати на авторинок, дивитися там. Якщо ви хочете нормальну машину з чесним пробігом, хочу порекомендувати хлопців в зв'язку з чим. Розкажу коротко свою історію. Ми з дружиною так само обирали, ну, не були, не оприділилися ще конкретно, яку машину ми хотіли брати, але поїхали на авторинок, там дивилися. Хлопців я на каналі знайшов сам, дивився так само відгуки, що про хлопців кажуть, пишуть, зв'язався, але все-таки вирішив, що хочеться машину скоріше. Поїхали на авторинок. І суть була в тому, що з хлопцями був на зв'язку, хлопці самі визвались і сказали, ми під'їдемо, щоб ти вибрав нормальну машину, тобі допоможемо. Але суть в тому була, що хлопці зразу не казали, що з тебе буде стільки за нашу послугу і так далі. Тобто хлопці чесні, хлопців в очах не кошти, чесно працюють, тому рішення все-таки було прийнято через них замовити. Я їм довірився, кошти дав наперед, правда, там потрібна доставка, в мене була можливість доставити кошти самому за кордон, сам доставив кошти, повірив, хлопці вибирали машину, завжди були двадцять чотири на сім на зв'язку, вибирали машину, можна сказати, разом. Відтоді їхала машина додому. Приємно те, що хлопці економлять ваші гроші, тому що при розмитненні були різні деталі, обдзвонювали, е, різних експертів і так далі, хто там розмитнює, брокерів. Хлопці знайшли де саме дешевше, тобто хлопці з-, реально зекономили ваші кошти. І по факту машина приїжджає, самі бачите, ексклюзивний варіант, на ринку ви такої не знайдете, ціна нижче ринкової, тобто загалом, ну, час покаже, але загалом наразі ціною, машиною я задоволений на сто відсотків, можу вам порекомендувати хлопців, що буде все чесно і саме головне по совісті. Телефонуйте, звертайтесь, будуть вам привозити отакі індивідуальні машини, на яких будете їздити тільки ви.
Дякую.
Всім гарного дня.